Бачу, хлопець впав. Вирішив зробити відео, однак він більш не падав. Скейтбордист тренував стрибок через сходи Ollie Down Stairs. Перш ніж атакувати сходи, вам потрібно вміти кататися, і це не сарказм. Не кидайтесь надто поспішно на цей трюк, інакше комусь може бути весело спостерігати, як ви падаєте на тротуар. Переконайтеся, що сходи мають хорошу рівну доріжку, що веде до них, відповідає і відводить від них. Крім того, переконайтеся, що ви можете бачити навколо. Ніщо так не зіпсує твого Ollie, як те, що хтось справді намагається скористатись сходами. При переході на вищі сходинки вам потрібно їхати досить швидко. Щоб визначити свою швидкість, знадобиться трохи практики, але якщо ви почнете з бордюрів або невеликих сходів, у вас не виникне проблем. Ви мусите почати стрибок, коли ніс вашого скейтборду знаходиться приблизно на 15 см від краю. Це остання можливість, якщо ви котитесь з хорошою швидкістю. Інакше ви граціозно будете падати зі сходів. Якщо ви це зробите, не переживайте про це, витріть кров та спробуйте ще раз. Після відриву засуньте коліна собі в обличчя та отримаєте гарний час висіння. При цьому тримайте плечі рівно зі скейтбордом, не нахиляйтесь і не крутіться. Спробуйте приземлитися, поставивши ноги на траки. Також намагайтеся збалансувати свою вагу між траками, намагайтесь приземлятися якомога рівніше. Під час приземлення глибоко зігніть коліна, щоб пом'якшити удар. Багато скейтерів ліниві до таких речей, вони не хочуть використовувати свої коліна. Не будьте схожими на тих ледачих скейтерів. Вам потрібно глибоко зігнути коліна для Ollie, потім підтягнути коліна після хлопка, поки ви перебуваєте в повітрі, а потім глибоко зігнути коліна, коли ви приземляєтесь. Після того, як ви приземлитеся, просто відкотіться.